Кріплення для LCD телевізора. Handmade. Зроблено своїми руками. Такий метелик кріпиться до телевізора чотирма болтами. Це до стіни. Потім збирається докупи. В зібраному варіанті виглядає ось так. Тут є дирки, регулювання кута наклону телевізора. Запихається болтик. Бюджет такого кріплення на стіну 50 гривень на балончик фарби. Отак можна зробити з підручних матеріалів.